Ти що?
Я зараз викличу поліцію.
Більш огидної ситуації під час обстрілу просто не могло статися. У Києві мешканці будинку просто не захотіли впускати в укриття матір з дитиною. Це сталося під час останнього обстрілу у Подільському районі. Жінка з дитиною хотіли пройти в одне з приміщень укриття. Проте їх не пустила, а потім і зовсім звідти випхала ось ця 70-річна жіночка.
Убери з очей світ, говорю мені, убери.
Ще й прикрасила процес добрячою лайкою.
Дорогушечка, сикуха ти ще.
Як виявилося, вона та деякі місцеві облаштували одну з кімнат укриття і зробили це виключно для себе.
Ми то зробили для себе все.
Нанесли туди меблів, аби можна було сидіти, а саму кімнату огородила дверима, щоб доступ був тільки у своїх. Але ж це цивільні укриття і мають бути доступними для всіх. Через це і розгорівся конфлікт. Заради справедливості варто сказати, що в укритті були доступні й інші приміщення, але вони не були облаштовані. Сирі стіни й підлога. Знайомі, я думаю, що усім. Правоохоронці зреагували швидко. Пенсіонерка отримала адміністративку за хуліганство, а двері просто демонтували. Поліція лагідно пояснила, що під час тривоги особливих не існує. Але такого конфлікту не було б, якби РДА замість овочерізок та барабанів купували для укриттів меблі. А як ви б вчинили на місці авторки відео? Пишіть у коментарі свої думки про інцидент та підписуйтесь на КиївВладу.